От ви прям увірвалися в, в ринок кавунів, бо ваш, така, знаєш, в кожній компанії є своя спеціалізація, свій напрямок. І якість і ті продукти, які ви принесли, прям мене дуже сильно здивували. От я хотів би, щоб ти розклав би, сказав топ три кавунів від enzazadenua і пояснив би, чому.
Так, звісно. На перше місце я поставив би наш бестселер, можна так сказати, «Там-там». Це ранній кавун, тайгер типу. Період вегетації після висадки розсаду п'ятдесят вісім шістдесят два дні. <clears throat> Чим він дуже подобається от нашим фермерам? Це його якби така самобутність. Тайгер типу продовгуватого за формою в Україні немає. Він ще має такий насичений червоний колір всередині і смак. Тобто є фермера такі у мене там на Кіровоградщині, коли ще я був, відповідав за південний регіон, це зараз я вже на заході. Він каже, ну, от ті люди, які спробували, вони постійно приходять за ним, тому що Кримсона на ринку багато, ну, типу Crimson Sweet, він є різний, умовно, по смаку і по там, розмірам.
Та, звичайно.
А цей один такий, це як біколорна кукурудза, тобто вона впізнаваєма, так і він впізнаваємий. Тобто,
Тобто ви хочете вбити ринок повністю цим тартамом, да?
<laughs> ну, можливо, подивимось. Тобто ті люди, які спробували, умовно, звичайний бухгалтер там, або там, звичайний там, механік, да, він же ж не розуміється, ну, в кавунах. Да? І він, коли його спробував, це для нього як маркер, от, що цей кавун іменно такий смачний.
Ти розумієш, що відбувається взагалі на ринку? Я ж вже досвід просто дуже, дуже величезний. І я завжди робив акцентування на смак. Тобто, якщо в тебе смачний кавун, ти завжди додана вартість в тебе зразу піднімається. Тому що, от, якщо умовно, звичайний кавун, да, там, зі звичайним смаком, це п'ятнадцять гривень. Якщо він смачний, по двадцять будеш продавати, буде черга стояти до тебе. От цьогоріч у нас така історія була. У нас був супер смачний кавун, і ті, і ті оптовики, які в нас брали, вони продавали як мінімум на п'ять гривень дорожче, і до них стояла черга.
Так, да.
Всі запитували, чому? І саме головне, не втратити це в посередині, в кінці, коли ти це в сезон мається на увазі, да, дотрим, тримати. Тобто це правильна підкормка, да, відповідно, з самого початку це правильний вибір гібрида і так, і так далі.
Тримати марку.
Тому там-там, якщо мова йде про смакові якості, то звертаємо увагу на нього. Ще скажи, наскільки він транспортабельний, тому що це теж має значення, бо якщо він буде умовно там кілограм сім-вісім і супертранспортабельний, це значить в нього шкірка така груба, да, то це теж не, не дуже позитивно.
<laughs> Ну да. Да, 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 да.
Хоча якщо він буде їхати там кудись в Штати, для прикладу, то це, можливо, буде позитив.
Так. Дивіться, ну, в принципі, в нього тонка шкірка, він буде їхати до п'ятисот кілометрів, тому що за рахунок того, того, що шкірка в нього, ну, тоненька, це більше вона на руку для споживачів. Вони люблять, коли тонка шкірка, коли, коли більше...
А якщо п'ятсот п'ятдесят вийде?
<laughs> Ну, тут це, я це так умовно кажу, да?
Бо з нашої локації п'ятсот п'ятдесят треба привезти.
Тобто, можна так сказати, він не супертранспортабельний, да, але на місцеві ринки, от як я кажу, що хлопці в кого спробували, приїжджали прямо до нього на поле і брали саме його. Тобто, впізнаваємі люди стояли на своїх точках на об'їзних, на, на базарах, да, на ринках, і, ну, розходився просто на ура.
Друге і третє місце в наступному відео.